Доброго дня, колеги-трейдери. Глущенко Софія, трейдер-аналітик Київської філії. Ми сьогодні з вами розглянемо нову інвестиційну ідею від нашого аналітичного відділу. На даний момент увага більшості трейдерів і інвесторів прикута саме до крипторинку, тому і не дивно, що наші аналітики пропонують нам звернути увагу саме на біткоін. Біткоін виходить із криптозими. З початку 2023 року біткоін показав суттєвий приріст вартості, відновивши ціну з 16 до 23 тисяч доларів за монету. Покупці та власники дивляться на ринок з неприхованим оптимізмом, говорячи про завершення криптозими. Цільовий дохід 43,3%. Так, інструмент саме біткоін, символ для пошуку по Libertex. Так, дата старту 10.02.23 року і дата закінчення 02.04.23 року. Рекомендація саме на покупку і цільова ціна 25 535. Так, давайте розглянемо з вами фундаментальне обґрунтування. Так, січень 2023 року став для біткоїна найкращим місяцем для зростання з 2021 року. Така тенденція приваблює як роздрібних покупців, так і інвесторів-китів. Кожен такий рух нагору привертатиме все більше уваги ЗМІ та, відповідно, трейдерів, підтягуючи ціну до подальшого зростання. Але оскільки ціна знаходиться близько до дна, потенціал для підвищення суттєво вищий. Майнери криптовалюти все ще знаходяться нижче за собівартість майнингу біткоїна і зазнають збитків. Знаходитись тривалий час у такому стані ринок не може і шукатиме можливості відновити статус-кво через загальний баланс попиту та пропозиції. Також важливим чинником для поліпшення настроїв ринку стає стабілізація грошово-кредитної політики ФРС США, які виходять на фінішну пряму облікової ставки. Інфляція взята під контроль, а значить, на ринку починається надходити ліквідність, яка виштовхуватиме ціну вгору. Технічне обґрунтування: розглядаємо покупку при рівні 23 500. І сьогодні ми з вами будемо, оскільки виставляємо її не в день виходу інвестиційної ідеї, ми сьогодні будемо з вами входити саме по відкладеному ордеру при досягненні рівня 23 500. Нагадую, що у нас є дві таблиці. Перша таблиця є змога в день отримання інвестиційної ідеї, а саме в п'ятницю, виставити і війти по риночній ціні, по ринку. Так, сума угоди 83, мультиплікатор 10 і дохід плюс 70.
Так, нагадую, якщо ви підписані на всі інвестиційні ідеї, потрібно відкривати в день отримання інвестиційної ідеї саме по ринку і закривати в день закінчення інвестиційної ідеї. Якщо плануєте використовувати більше тисячі для підписки на інвестиційні ідеї, необхідно пропорційно збільшувати суму угоди. Ну, мультиплікатор при цьому залишається незмінним. Так, сьогодні ми з вами будемо так, сьогодні я буду входити саме по агресивному сценарію, мультиплікатор 10, дохід 430 і збиток 290. Є також можливість уйти по помірному. Мультиплікатор 5, дохід 215 і збиток 145. Так, знаходимо по даному інструменту, так, символ. Нагадую, що я буду заходити саме через платформу Libertex. Для тих, хто користується саме MetaTrader, є змога увійти по MetaTrader, приходять клієнтам дві форми. Так, так, стоп. Криптовалюти. Так, криптовалюта, ось у нас біткоін. Так, суму виставляємо по відкладеному ордеру. Сума угоди 500. Так. Сума угоди 500. Входити будемо в угоду при досягненні рівня 23 500. 23 500. Мультиплікатор 10 по агресивному сценарію. Так. Дохід 430 і стоп-лосс 290. Так, рекомендація на покупку. Перепровіряємо обов'язково. Так, відкладений ордер. Так, мультиплікатор 10. 430 у нас take profit і стоп-лосс 290.
Так, і стоп-лосс у нас 290. Так, чудово. На купівлю. Так, виставили. Бачимо, що на даний момент наша інвестиційна ідея вже знаходиться в відкладених ордерах. Також у нас досі знаходиться в відкладеному ордері Moderna. Відкриється при досягненні рівня 185, на даний момент рівень 169,88. І фунт-долар. Фунт-долар також ще не підійшло. Так, у нас було при рівні 1,249, так, зараз ще 1,231. Ще поки чекаємо, коли відкриється інвестиційна ідея. Так, чудово. Також хочеться нагадати, що ну, якщо ви бажаєте проаналізувати всі інвестиційні ідеї, які були там на протязі трохи більше, ніж 2 років, у нас є ось графік, він буде також під відео, буде посилання по всім інвестиційним ідеям, які відкриває наш клієнт. Так, чудово. До речі, також хотіла повідомити, що 15.02 о 18:00 Віктор Таран, професійний трейдер-аналітик, буде проводити вебінар на тему «Коли наступний криптобум?». Дуже раджу всім відвідати даний вебінар. Я впевнена, що ви знайдете для себе дуже багато корисної і цікавої інформації. І на цьому у нас з вами все. Вдалих торгів. На все добре.